Любі друзі, брати і сестри, я хочу привітати вас. Мир вам! Слава нашому Господу Ісусу Христу, який купив церкву своєю кров'ю і дав нам велике таке право, таку привілегію прославляти Його своїми словами, ділами, піснями. Господи, ми дякуємо Тобі і зараз ми будемо молитися і починати наше зібрання. У нас сьогодні воно особливе, особливе тим, що ми сьогодні перший тиждень кожного місяця ми згадуємо про смерть і страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. Для нас це важливо, для нас це така маленька тренування для зустрічі з воскресшим Господом. Ми це робимо з благоговінням, з таким трепетом. І я буду починати зараз, помолимося і будемо служити Господу. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, прийми подяку, славу, честь і поклоніння. Ми люди немощні і грішні, але Ти став нашим Спасителем. Ти усиновив нас, Ти відкрив для нас небо і подарував нам вічність. Господи, і за це ми Тобі вдячні і хочемо вклонятися Тобі зараз на цьому місці. Господи, і ми просимо, благослови це все богослужіння. Всіх, хто прийшов сьогодні, і дітей, і дорослих, молодь. Господи, благослови, щоб наші серця переповнялися миром, переповнялися радістю, переповнялися трепетом і благоговінням перед лицем Твоїм. Господи, хай Слово Твоє вселяється до нас обільно і приводить нас до послушання Тобі, Господи. Благослови, будь ласка, хор, благослови проповідників, благослови всіх, хто в залі знаходиться. Хай Твоє Слово, воно, як той меч, розділяє дух, душу, тіло і там судить ті помишлення, намірення сердечні, щоб нам бути святими перед Твоїм обличчям. Господи, благослови нас і будь серед нас. І ми Тебе прославляємо і дякуємо Тобі. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.